Вітаю вас, друзі. Ну, наступив той момент, коли я вже точно можу сказати, що Голлівуд про нас буде знімати фільми. Причому це будуть блокбастери, котрі будуть брати Оскари за Оскаром. Тому що такі зашквари, такі шпигунські, просто, ну, це просто реальна жесть. І я поясню, в чому заключається ситуація. У Володимира Зеленського є такий радник Михайло Подоляк. Ось у цього Михайла Подоляка є брат, котрий ось недавно помер. І цей брат Володимир, він був штатним працівником головного розвідувального управління. Я хочу вам дати знати, що коли в спецслужбах, то там є протокол. Протокол заключається в тому, що не можна брати людей на високі урядові позиції, особливо якщо це ну, як радник президента, чи там воєнні, чи будь-які, коли є, наприклад, можливість контакту з ворогом чи з іншими країнами. Це тому, що людина має, як то кажуть, доступ до секретних матеріалів, державної таємниці. Тут же виходить просто якийсь сюрреалізм, тому що Михайло Подоляк, радник президента України, він знаходиться на нарадах, він знаходиться на критичному там плануванні щодо армії, щодо національної безпеки, і в той же самий час він має брата, котрий в ГРУ, і він прописаний був по воїнській часті. Хоча Єрмак каже, що то нічого, він уже давно з 80 якогось там 9-го року вже не працює. Єрмак, звісно, він буде розказувати як так само, як Вагнера не було, як цього не було. Єрмак, хто він, хто Єрмак? От напишіть в коментарях, хто Єрмак, і напишіть, хто Зеленський, хто в коментарях, і, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте це відео. Перед тим, як писати будь-яке відео чи робити якусь публікацію, я хочу вам сказати, що я завжди перевіряю джерела, тому що треба знати, тому що інколи бувають ІПСО джерела, і це не є правдою. Але є перевірені вебсайти, котрі, ну, вони дбають за інформацію, тому, будь ласка, завжди знайте, куди ви заходите, де читати, тому що це дуже важливо. І ось тут пояснюється, в Росії помер брат радника голови Михайла Подоляка Володимир, Офісу президента, можливо, мав стосунки з ГРУ. Так, ну, звісно, це просто шалений, шалений конфлікт інтересів. І хочу вам сказати, що ось його, як то кажуть, могила, показує його відзнаки, котрі він отримав. Розумієте, що це взагалі це неможливо. Ви розумієте, це просто якийсь зашквар. Оце от якраз центральна підготовка фахівців ГРУ.
Він готував розвідників. Ви розумієте, брат, рідний брат радника президента, він готував розвідників там в Росії. Це що виходить? Ну, от дайте мені відповідь в коментарях, що це взагалі є. Це виходить, що це, ну, це не то, що там просто там якийсь там завхоз був в ГРУ, це просто був кадровий офіцер. Подоляка, брат, кадровий офіцер. Будь ласка, поширте це відео, щоб набрало воно на більше переглядів і більше дійшло до людей, що взагалі коїться у нас в країні. Поширюйте, давайте коментар, підписуйтесь і дякую. Все буде Україна. Слава ЗСУ!